Друзі, всіх вітаю на каналі. Вибачаю за такий безлад, вирішив по свіжачку, як кажуть, доки ось займаюся, показати, розказати вам одну ідейку. Ідейка полягає в тому, щоб зробити акумуляторний вимикач. Ідея не нова, є такі, продаються вже. Десь тут заставочку зроблю фото. Думаю, ви їх всіх бачили. Продаються вони в Аврорі. Цінник близько 100 гривень, але один мінус, що вони йдуть на батарейках. Ну, сама задумка цікава. 4,5 вольт, якщо не помиляюся. Схожий варіант я вже перероблював на акумулятори. Посилання залишу тут і в описі, подивитись, кому цікаво, як їх переробити, ну, саме заводський варіант. І побачивши поруч вимикач, якось проходив в Аврорі, я вирішив, а чому б не зробити свій варіант на акумуляторах, уже відразу на акумуляторах, з урахуванням отаких от, колись замовляв, LED-панельки. Вони в основному йдуть в ліхтариках, таких туристичних маленьких. Теж огляд у мене є на нього, залишу посилання під відео, подивитись. Там от використовуються такі панельки. Придбав я їх, ну, з урахуванням монеток просто так пощастило. Я думаю, що буде можливість, то я іще спробую замовити такий варіант. Щось чи 70 центів, ну щось такого, от вони 6 штучок обійшлися. І давно вже в мене лежав цей проєкт, все на нього я поглядував, але ніяк не наважився зайнятися цим питанням. Спеціально для цього купив отаку от накладний вимикач. Потім зберу, візуально буде видно, який він. Коштує він щось близько 40 гривень в тій самій Аврорі. І думав, що от класно готовий об'ємний бокс, в який можна закинути акумулятори. Було в ідеалі думка 18650, але вони сюди не поміщаються фізично через те, що є ось такі от місця кріплення, і вони ніяким чином не поміщаються. Хоча тут іще було посадочне місце, ну, типу, вони універсальні, можуть бути двох- або одноклавішні. Цю ось частинку я зрізав, бо вона заважала. І отакі от по формату у мене були акумулятори, то якраз три штучки влізло, і у нас виходить щось без десь 1000, 2700, орієнтовно 2700, близько 3000, десь 900, десь там 950, ну неважливо. Поставив такий ось драйвер. Драйвер для LED-панельок. Характеристики: вхід 2,8, якщо не помиляюся, 6 вольт. Ну, залишу посилання, подивитись. І він може регулювати ток до 1,5 ампера, хоча я думаю, це досить забагато йому. Оця панелька заявлено 5 Вт. Тобто при 3 вольтах він 1,5 ампера може видати. Досить яскраво. Ну, якщо можливо з радіатором, то 1,5 ампера, ну, ампер би я більше б на нього не давав. Зараз що? Я поставив 500 мА, виставив на такій платці. Можна спробувати резистор. Резистор орієнтовно, ну хоча б 2 Вт, да, 5 це буде десь 200 чи 300 мА, але трішки замало. От 500 мА взагалі ідеально, от якраз по свіченню.
Панелька не перегрівається, тобто я її на двосторонній скотч поставив, попрацювала, ну тобто ж там 40-45 градусів, це нормально, це небагато, без радіатора він справиться, тим паче він не закритий, то є якесь природне охолодження. Цей теж не досить нагрівається, ну тепленький на дотик. Простенько, швиденько, на бистру руку, чисто додатково нехай буде, зате я буду знати, що воно все буде досить довго працювати і ефективно. Звичайно, ТП-4056, ну от, грубо говоря, за 3 години він зарядиться і скільки виходить, грубо говоря, 6 годин він у нас відсвітить безперервно. Зробив додатково ще, ну трошки не вдалося, в подальшому я буду мати на увазі. Зробив отакий от, де він є, під саморіз, щоб можна було його повісити таким от чином. Вушко невеличке, нормально, нічого там не чіпляє і не заважає. Тобто можна буде підвісити. Або ж, як варіант, чи стаціонарно вже на двосторонній скотч десь закріпити, якщо вам потрібно, або на магніти, то вже кому як зручно. Ну, підключення до ТП-4056, думаю, зрозуміло. До оцієї платки. Це у нас вихід уже на LED-панель. Це у нас загальна земля, тобто ми беремо її вже з out-мінус. І це у нас іде, вони запаралелені, це out плюс, який у нас іде в розрив вимикача. Тобто сюди він заходить, з вимикача приходить на ТП, на out плюс. Ну, відповідно, battery мінус, battery плюс. Ну, такий варіант. Досить хотів його зробити, вже почав, вже половину тут перелопатив усе, вже хотів здатися, але вирішив, що ні, я його закінчу, я його зроблю, але вам не раджу брати такі от варіанти, тому що досить багато мороків вирізувати, все це вставляти. Ну, то більш варіант можна, це все вставиться всередину, закриється і проводки пропустяться отут ось через отвори, все закриється. Ну, я його зберу, потім покажу, бо будемо тестувати. І ще один варіант. Старий вимикач, хочу з нього зробити так само поставити сюди всередину ТПшку і драйвер, LED драйвер всередину стане, акумулятори тут не помістяться, але трошки, можливо, і не гарно буде, хоча це все можна там якимось скотчем зробити. Але або поставити по бокам, отакий от варіант, тут навіть в два ряди, у мене є там, здається, по 500 мА. Ну, по факту для якогось там повербанка вони вже не згодяться, а для такої от штучки, можливо, навіть і тут сюди поставлю, у мене там є певна їх кількість, і я їх сюди пристосую, 500 мА на всі оці його вистачить, а по факту буде от якраз, грубо говоря, там 4000. Нормально? Повністю нормально. І буде працювати. Якщо у когось є варіанти, можливо, навіть теж спробую, якісь блоки живлення старі, можна поставити маленьку кнопочку тактову або ще якусь, і на корпусі начепити таку LED-панельку, теж буде працювати. Але мені хотілося зробити якраз отакий от у вигляді вимикача. Подивимося, от дороблю і потестую. В принципі, я його тестував, от якраз 300 мало.
Ну, от трішки не вистачає. Він не так гріється, але інтенсивності маловато. А от 500 мА, ну це взагалі, от якраз цього вистачає за очі, більше і не потрібно. Хоча ще є у мене одна думка, можливо, я з часом зроблю більш ефективний, потужніший, поставлю туди більші акумулятори по ємності. І, можливо, зроблю собі такий в гараж переносний ліхтарик, який буде досить компактний сам по собі. Подивлюся якийсь блочок, а може роздрукую. Ну, то все в процесі, поки все в думках. І зроблю переносний такий ліхтар, максимально, як я казав, компактний, ефективний і з максимальною яскравою віддачею. Тобто, відповідно, можливо, дві штучки таких поставлю, зроблю якийсь захист. І, що саме головне, поставлю оці панельки на радіатор, на термопасту, щоб зробити з них максимально потужний. Думаю, що більше ніж 1 ампер я не буду давати на одну цю панельку. Ну і відповідно, можливо, доведеться поставити таких два LED драйвера. Коштують копійки, але наскільки це класно. Я тільки давненько купив, але тільки зараз згадав і вирішив використати. От бачите, у нього навіть є, якщо сюди напаяти олово, то він буде навіть трішки більше розсіювати тепло, але думаю, що з радіатором це все веселіше буде. То таке в планах. Штуки класні, буду собі ще замовляти, бо з резисторами гратися, ну це таке, особливо для таких панелей, це взагалі шикарна тема. Можливо, ще якусь і лампочку зроблю на базі цього, таку якраз яскраву, типу туристичної. Є у мене там кілька ламп таких об'ємних, які можна буде туди поставити, і якраз там уже і радіатор є, і, можливо, ще акумулятор туди влізе. Ну, побачимо. Бо проєктів в думках досить багато, часу на це досить мало, тому і відоси виходять досить рідко. Зараз це все зберу докупи, перероблю оцей ось варіант, і тоді перейдемо до тестування. Розкажу загальні враження і подивитися, як це все світить. Поїхали! Докліпав я ще пару варіантів, покажу вам в загальному, ще один не повністю зібраний, щоб показати, як всередині організував, можливо, комусь і ця інформація буде корисна. Так, це ви вже бачили. Другий варіант повністю зібраний. От таким от чином організував зарядку. Працює все нормально. 18650 з естетикою дуже не морочився. І отак от взагалі не морочився з задньою кришечкою, був якраз шматок фанери. До нього 4 магніти, це все тримається досить надійно. І отакий варіант теж з того, що було, як кажуть, під рукою. Хто пам'ятає, що це таке, напишіть в коментарях. От і лежало, лежало і пригодилося. Значить, отаким от чином прикрутив. Організовано це все ось так. ТПшку поставив. З цієї сторони на шматочок, так, де фокус, На шматочок алюмінію на термопасту, по периметру суперклей содою, щоб він не відпав. І таким от чином через сам корпус зробив. Проводки провів, як бачите, ось в паралель їх з'єднав таким чином, і вже далі пішло на ТПшку. Так само і плюсовий зроблений. Так, о. І відповідно сама платка. Так що, от тут такий от варіант. Досить просто, це взагалі максимально примітивно, але він працює. Як бачите, це я зробив, ще треба буде просверлити отвір, щоб він вішався. Спеціально залишив тут частинку. І розміщення. Тут по бокам, тут вертикально, горизонтально, вертикально, як бачите, різні варіанти зробив. Ну, це чисто так подивитись, як воно і що буде виглядати і як це можна зібрати. В подальшому, можливо, ще якийсь варіант зроблю. Замовив собі ще. Зараз взагалі на них такі леди і драйвера досить гарні знижки, і їх можна взяти ну, майже за копійки. Залишу посилання, але треба краще дивитися так за монетки. В розділі там, де монетки, бувають, що там і 60% знижки. Ну, на цьому начебто і все. Дозбираю зараз цей варіант і тоді вже в темряві покажу вам, як вони світять і як працюють. Ну і тест на яскравість. Перший, другий і третій. Світла прям ну дуже багато, дуже яскраво світить. При такому освітленні ремонт можна вночі робити без додаткового освітлення. Ну, я задоволений результатом. Все світить дуже класно. Все ж таки я спробую зробити з старої згорівшої LED лампочки. Кому цікаво, посилання залишу, я вже робив, але там на іншій LED-панельці. То спробую зробити ще на цій. Думаю, що буде світити набагато краще. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.